Хто куди, а ми знову збираємося на схід до наших незламних. Друзі, вітаю. Далі трошки в відео ви побачите наш останній відеозвіт по останній поїздці. На жаль, не маємо часу робити це вчасно, але ми повинні звітувати. Ми вже вирушаємо цієї п'ятниці. Якщо ви бажаєте приєднатись своїми коробками тепла чи якимись корисними речами, ви ще встигаєте відправити сьогодні і завтра вашу коробочку чи ті необхідні речі на нас. Але буквально 5 хвилин назад ще прийшла дуже погана інформація. На жаль, наші військові медики були розбиті. Тобто там, де вони мешкали, повністю був приліт, все згоріло вщент, хлопці вискакували, хто в чому був. На жаль, повністю, повністю залишились голі і босі. Тому дуже-дуже потребують нашої з вами підтримки. Потрібні темні фліски, спортивні штани теплі, футболки, шапки, перчатки, бафи, тобто все, що пов'язано з теплом, бажано темного кольору, чисте чи нове. Якщо воно беушне, то, будь ласка, щоб воно було виглажене, вистиране і чисте. Дуже, дуже потрібна ваша зараз підтримка, тому ми ще встигаємо отримати ці речі від вас і відвести хлопців підтримати. Тобто відеозвіт обов'язково будемо, бо ми самостійно повеземо хлопцям ці речі. Приймає ці речі, буде обробляти дівчина Леся. Її контакти ви знайдете в шапці профілю в аккаунті чи під цим відео. Якщо не знайдете, пишіть в приватні, надам інформацію, коли відправлять, на які відділення Нової пошти. Дуже, дуже потрібна допомога. Ми знову на зборі, як завжди. У нас компанія УУХ, вся наша команда: Дімчик, Ромчик, Тьомка, Льошка, Денька, Вовчик. Подивіться, оце все, це все буде їхати до хлопців. В цей раз наша ціль поїздки – це евакуація. Евакуація двох підбитих автівок від військових. Тому їдемо двома бусами, двома лафетами. Веземо хлопцям «Жигулі». «Жигулі», які нам надали українці, українці, наші щирі українці, які безкоштовно віддали нам машинку. Так, трошки ми в неї вклали. Вона у нас ремонт, прямо записав собі, нам її ремонт обійшовся в 6650. Туди повністю ми змінили генератор, дуже багато, в принципі, трошки по ходовій, купили новий акумулятор, тому її ремонт обійшовся в 6600. Також ми придбали дві зарядних станції для того, щоб хлопці могли заряджати свої акумулятори, бо прийшла зараз морози, тому немає змоги, не можуть завестися. Тому веземо їм отакі дві станції, по 2000 ми купили. Купили ось такий вороток і отакі ось головки. Нам вони обійшлись в 2075 гривень. Ще одну головку нам надали безплатно, безкоштовно. Наші бджілочки, бджілочки тарасівські, це взагалі щось неймовірне. Нам зробили 10 комплектів, як завжди. Тут і смаколики, тут і олів'є, тут і консервація, але ще тут добавлена і гігієна. Ось такі коробочки нам передали. Нам передали отакі хімічні устілки на кожну бригаду. Отаких 10 комплектів зроблено. Тому дуже багато теплих речей нам передали. Тут і матраси, тут і постільна білизна, і одіяла. Ну і як без ваших коробочок тепла? Ось у нас ми назбирали, тому веземо хлопцям. Тут і сигаретки, тут у нас он і мандаринки веземо. Також ми дякуємо дуже сильно Андрію з Боярки, який надав нам резину, така гума у нас зимова. Тому у нас ще дівчина Ліза наробила дуже класних тем. Отакі веземо варюшки хлопцям. Отакі неймовірні штуки ще покажу вам зараз. Ось, отакі цікаві штуки, які отак вішаються, і хлопці зможуть нагрівати. Тут у нас і грілки хімічні. А ну приподніми, будь ласка, покажи. Ось тут Мішка наробив отаких грілок. У нас тут і банани, і авокадо, і айсервіс нам надав хлопцям ось таку круту штуку, бо хлопці попросили принтера. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Після завантаження ще вам покажу, як це виглядає. Тут, да, мама Віра і батальйон Ромашка теж наробили тут багато, і олів'є тут, і шуба, і тут багато всього. Тому такий маленький наш трошки звіт. Потім ще покажемо, як це процес іде завантаження. Тому вирушаємо, вирушаємо в ніч. Дуже багато, багато зустрічей нас попереду. Тому працюємо, працюємо без зупинки. І, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, красавчики, працюємо, працюємо до перемоги.